Ну і, звичайно, це місце мало бути на підвищенні, на рівнині. Ну і не мати ні засики, з липи могли робити вже крокви. І поверх крокви набивали лати, також із легкого дерева, та ж сама осика. Бували і граби, але більш усього, що легке дерево використовували. І по цих латах прив'язували снопи житньої соломи. Використовували житню солому, бо найкращий варіант з-поміж інших солом, пшеничної, ячмінної, вівсяної тощо. Довге стебло, досить міцне, і для перекриття такої хати десь приблизно тисячу-тисячу двісті снопиків потрібно було заготовити. Потім зв'язати їх попарно, перевернути і потім оці парки прив'язувати до лат. Починали прив'язувати до другої знизу лати, а на першу лату вже лягав сам снопик. І прив'язували таким чином, що е, нижню, е, нижній сніп е, клали колоссям догори, а інші вже снопи клали колоссям донизу. Краще виглядає просто різні хати. І ще особливість цього даху в тому, що на них покладена ще одна е, лата, і таким чином е, нижній шар стріхи, нижній край стріхи віддалений від стіни, і стріху таким чином захищає. Різні глини. І ще й перепалювали ці глини, щоб отримувати там червоний колір якоїсь інтенсивності, то на якийсь певний час клали в піч, перепалювали цей балабушок глини і отримували там яскраво червоний колір. Якщо ще півгодини потримати, то колір буде там бордового такого відтінку.
Нічого собі, таке цікаве. А, е, а інші кольори, от ви кажете, сіра глина у нас була в Україні і жовта, правильно?
І
Це такі у нас.
ну да, глей, сірий глей, жовта глина, ну, всюди поширена така.
Угу.
Зелена глина або така блакитнувата глина чи глей.
Нічого собі.
Таке було. Особливо на Поділлі тут дуже багато гончарних глин було. І от якраз оця хата представляє побут гончаря. Тут от на
Вода потрапляла так.
Які підтримують піддашок, тобто винос даху. Називаються п'ятнарі.
Ці опори називались технарями, і вони підтримують стріху. Це хата з Вінниччини. Тут вона будувалася на якомусь пагорбі, бо є під, підпірна стінка. Це дуже цікаво така. Бачите, підпірна стінка в хаті два різних рівня. А то хата з Одещини. Бачите, такі більш фахверкова стилістика.
Да, предварительно надо, конечно, тут сделать надрез чем-то.
Делай. Я ну, тупенький, возьми поострее.
Ну, его немножко. А теперь вот сюда, сюда надо чуть.
Можно? Сюда?
Да, вот там, где надрез, да, вот то надрез. Ну, у нас как бы уже плоскость обозначенная вот здесь вот.
Дайте погратися мені.
А, я ж ще раз кажу, що е, якщо...
Італійська олива.
Ні, ну це лак, а тут що? Акація теж тверда. Ота вся ручка.
Супер.
дев'яносто процентів Ч П У, а потім вручну доводиться. А справа в тому, що коли я побачив, у нас є декілька компаній, ну, я знаю так, є компанія «Мір», компанія «Лірона», компанія там, які робили ще двадцять років тому різні елементи. І коли я прийшов туди до них, я побачив багато різниць. Це от роби, роботу робила. І в нас там багато якихось ідей, ну, вона вже якраз доросла, що можна якісь ідеї штовхати. Е, є деякі.